Привіт, з вами Святик, і це вже друга частина, як ми е, тут у лісі виживаємо. Це ми за першу частину на вісімдесят три тут вижили, що. Ми за першу частину я не знаю, скільки там вижили, але е, просто я зайшов у катку і тут. Єма, у мене глючить. Капець. Я зайшов у катку і туди я, і я туди ще не знімав відео. дев'ятнадцять супчиків. Нема. О, напишіть, що в коментарях, чи ви будете на тому на івенті. Напишіть, напишіть, напишіть. Чи ви будете на івенті у динозитничу. Ну я, мені здається, я буду. Ні, мені не здається, точно буду. Дивіться, скільки у мене алмазиків. Я збираю на, на клас того. Як то того такого? Ін, і, у, і того такого, що там. Я забув, як він називається, блін. Забув. Бляха, муха, я забув. Давайте вам мою ФК-базу покажу. Це не я, з- ні, це не я зробив. Але зараз вам покажу. Та блін, що я? Що тут? Що тут? Я не можу в неї зайти. Блін, о, зайшов. Тут у мене одна тиква стоїть, бо одну я закинув нечайно туди. Оце. Цю штуку закинув, я не можу тебе вийти. Йой. Господи, о. М, Давайте побігаємо по моїй тоді. Побігаємо по моїй території. Ев! А треба було зарядити, блін, я забув. О, біжимо аж. Тимо прям можна сказати. Єма, чим я займаюся? Ну, скільки скіпайся? П'ять днів на скіп нам скіпайся. Я думав, шість або чотири. Опять вірусло, це треба отакого акуратно. О. Тепер у нас дві тикви. Ну так, о, олень голодний. Той прийшов і на нас нині будуть нападати ще. Перший раз у цій частині, бо тут цій частині нас, нас вже нападали, бо я. Я включив відео якраз туди, коли на нас нападали майже. Нас мали напасти, але я у день включив. Це відео тут, ну, тут, тут. А, нам, нам мало супчиків стане, так що це перший, може я, може за те, що, пам'ятаєте, такий було, скрафтити сто супчиків віддав, такий був. Чи скрафтити, чи з'їсти.
Віддав скрафтити. І прикиньте, я сто супчиків віддав або скрафтити, або з'їсти, я пам'ятаю, це точно такий був. У мене вже двадцять один є, мені бейджик не дали? Ні. Ех. Ні, нам, мені не дали, мені здається, бейджик, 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 бейджик. Хочу тикви сохранити. Тут, наприклад, я всі супчики з'їм. Блін! Всі супчики, супчики з'їм. І... І тут лишаться тикви. Я зможу їх поїсти. Я не знаю навіть, до якого я дня буду тут виживати. Та блін, то що це? То що це, як це? п'ятнадцять, тринадцять, через п'ять годин або через... Та блін, о. Або через чотири години буде то-то. Івенчик, івенчик. Так, треба може на цього з'їсти. Бо давайте ягодки позбираємо. Я знаю, що їх не можна варити, просто позбираємо. Нема що робити просто. Викинув нечайно. Тут є, тут є, тут. Там давайте заберемо. Блін, що так лагає? Оба. Ми тут коло бази. Точно на нас нападають. Треба тут швидко дозбирати. О, дощ закінчився нарешті. Що не дощ був, я дощ. Так, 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 так. Таинственная група на- справляється до вашого костра. Я чисто зараз попробую. Може, вже можна? Ні, а не можна. Угу. Хай братанчик. Ні, він буде нам мішати. Де вони? А, я забув. <laughs> Давай, біжи. Воїн. Ходи, ходи.
Блін, я забувся. Ходи, ходи. І ти теж. Ходи, ходи. Мій той. Як його там? Я забув. Культист. О. Культист, культист. Де ви, німці? Он де я. Господи, прикиньте, я не міг би в нього би попасти, він би мене вбив просто. О, у нас відео на городиках там все виросло. Городик. дев'яносто три дня. Ой, я забув цей культистовий гем. Ще культисти є? Ой, не знав навіть. А де воно? Культисти, види, а може це буде вообще баг? О, ні, не, не баг. Рукопашку. Я тепер лише спам'ятав, що мого брата було то то. Як її там? Е, ця, що культиста я тепер вбивав, я забув. Як вона називається? Булава у нього була, я чого я в нього не попросив? Блін. А. Де вони? Де тут ті трупи культистів, культистів? Що так лагає? Боже! Йой-йой-йой. Та ж так не лагало? Від чого це так лагає? Що це? Боже. Боже, боже, не можу. Біжи, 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 біжи. Це капець як лагало тепер. Ти зараз щось лагає. Давай, давай. Уєма. Тортик проліз. Його тут коло цих ягодків поставимо. Бо він нечайно в каструлю не заліз. Він прям так коло каструлі заспавнився. Добре, що він туди не, не стрибнув.
О, давайте всі ягоди з'їмо. А, Хандрик. Але я думаю, що на мене ще якась таїнственна рука. Група направляється. Ти з'їв? Ой, святик, святик. Що все попри каструлю? Дивіться, все повилітало звідти. Ой. Руки не з того місця ростуть. У нас і ягодки лишились. Одна, ноль. Ех. Тук-тук-так, так, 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 так. Щось взагалі вже скучно. О, давайте будемо прощатися зараз уже. Зараз буде третя частина. Коротше. З вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися це відео до кінця. І всім па-па!